Тут нема, да?
Поїхали.
Е, Четвертий проїзд цу- цукровиків нам перекривають. Через це- четвертий проїзд цукровиків е, з вулиці Дніпровської люди виходили в ліс. Зараз його закривають і виходить, вулиця Дніпровська в нас е, не вулиця, а е, виходить тупік.
Тупік.
От, тобто ми з вулиці Дніпровської можемо виїхати тільки в город або обійти по Івана Богуна, або по, е, по Ольги Кобилянської на Медову, і ми можемо потрапити в ліс.
Це покажіть, де саме цей прохід він знаходиться.
От. Ось його за нами, він, виходить, це прохід,
Ага.
Під забор.
е, четвертий проїзд цукровиків за нами.
А, я зрозумів.
Оце. Це.
Що буде з цим парком?
З цим парком застроять, і загородять і просто, да, фундаменти, ви ж бачите, що зараз йде активна застройка.
Да, фундамент є. Деякі ясені.
Е, Ми були в Матусяка, він нам обіцяє вісімдесят сантиметрів е, проїзд.
Вирізка, застройка.
Ви розумієте, що якщо тут вісімдесят сантиметрів, з одної сторони поставиться забор, з другої сторони, фактично оставляться в кращому випадку, е, залишиться шістдесят сантиметрів.
М.
І якщо буде жінка з коляскою йти, вона просто тут не пройде. Я вже не говорю грибників, про грибників, я не говорю про велосипедистів, які діти наші катаються по лісі. Тут просто розминутися не буде де і самому не буде де в шістдесят сантиметрів вложитися і пройти.
Що ви плануєте далі робити?
Е, Ми плануємо, ну, взагалі ми записані на прийом зараз е, до Моргунова. Е, Правда, ми третій тиждень вже чекаємо, поки нас викличуть. Е, От, і ми хочемо все-таки попасти, і щоб він нам пояснив, як сталося так, що дорогу перекривають і ви- е, віддали в цей,
Дорогу приватизировали.
Продали, продали просто забудовник.
да, практично землі загального користування дали під приватизацію. Як так вийшло?
Не приватизація.